Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація соціальної мережі для фотографів». На другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. Далі представлена постановка завдання. Метою є розробка соціальної мережі для фотографів «Фокус». Система повинна забезпечувати можливість зручного спілкування людей, що мають спільні інтереси, тобто фотомистецтво, та вона повинна бути кросплатформною та простою і зрозумілою для користувача. Далі представлено порівняння існуючих аналогів. В результаті порівняння ми бачимо, що більшість соціальних мереж не надає можливість купівлі-продажу фотознімків, та більшість з них має механізми заохочення від сторонніх користувачів. Та можна зробити висновок, що актуальною залишається задача розробки та підтримки соціальної мережі для фотографів, яка б, окрім комунікаційної, надавала б комерційну функцію, тобто можливість купівлі-продажу фотознімків. Далі ми бачимо порівняння мов програмування. За, за результатами порівняння можна зробити висновок, що, не дивлячись на тривалий час, мова P H P залишається кращою альтернативою, адже має і розширену спільноту, і велику кількість фреймворків, що спрощують розробку. Для написання нашого застосунку за обрану тему розробки цілком достатньо вибрати мову P H P. А далі на слайді представлено порівняння фреймворків. Спираючись на порівняння, вибір було зроблено на користь фреймворку Yii. Так, а далі ми бачимо, який вигляд має архітектура веб-застосунку соціальної мережі на основі використання Yii. А для побудови архітектурного каркасу було використано схему проєктування M V C, тобто Model View Controller. А далі ми бачимо діаграму класів системи, що була розроблена. А на цьому слайді наведено діаграму пакетів системи. Соціальна мережа Фокус складається з чотирьох пакетів для роботи з авторизацією та реєстрацією фото, повідомленнями, а також пошуком користувачів. А тут ми бачимо загальну діаграму прецедентів. А на цьому слайді приведено приклади сторінок користувачів та висновки.
Дякую.